Мене звуть Тарас, я маю порушення слуху. І сьогодні я прийшов до банку, щоб відкрити рахунок. І хочу подивитись, що буде далі, як воно пройде.
Доброго дня. Чи можу допомогти?
Звичайно, основний спосіб – це жестова мова. І було б дуже здорово, круто, якби в банку хтось би з співробітників її розумів і володів нею. Але це буває дуже рідко. І тому є другий варіант – це підручні засоби. Це папір, на якому можна вести переписку. І, звісно, телефон, месенджер, там, телеграф, вайбер.
А ви зможете мене зрозуміти?
Часом люди намагаються докричатися, і вони думають, що людина, в якої дуже поганий, дуже слабий слух, може їх зрозуміти. Але це неправильно. От, наприклад, буває, що людина дуже голосно говорить, а ті, хто навкруги, вони, по-перше, здивуються, а потім подумають: Господи, ця людина не чує, то може вона ще й недієздатна. Звичайно, це неприємно. Треба не кричати, бо це нічого не дає. Спокійно спілкуватися, ну, з допомогою телефона, з допомогою паперу, переписуватись. Це єдиний варіант, якщо людина не володіє жестовою мовою.
Мене тут не чують.
Часто називають людину там інвалід, глухий, який дуже сковані в нього, дуже мало в нього можливостей різних. І, між іншим, часто йдуть розмови, як правильно називати людей. Але ж люди є люди. І розмовну мову вона була, є і буде. Тому я вважаю, що просто ну, не можна ображати людей. І, між іншим, не тільки ті, які мають інвалідність, а взагалі всіх людей. Ну, навіть якщо людина переплутала термін про мою інвалідність, наприклад, і вона, але вона хоче щиро, по-справжньому допомогти мені вирішити мою проблему, я на це навіть ніколи не зверну увагу і спокійненько це переживу. І взагалі треба бути толерантними між собою.
Вибачте, в мене такий досвід вперше, тому я не знаю, як себе поводити. Ось важливі документи для відкриття рахунку, прочитайте їх, будь ласка.
Документи, по-перше, це серйозна річ. Документи, угоди з банком. Але, наприклад, для мене вона дуже проста, бо я вмію читати. <laughs> Я можу їх перечитати. А, наприклад, якщо людина не чує, то можна використати телефон і на месенджер скинути цю угоду. Людина її прочитає. Якщо у неї є якісь запитання, їх можна вирішити перепискою. От і ще, вже коли закінчиться ця переписка по телефону, співробітник банку повинен, ну, повторити, чи все пройшло нормально, чи ще, може, є якісь там запитання, неточності. Взагалі, я вважаю, що сьогодні все пройшло дуже нормально, дуже прекрасно і, і без ніяких, в принципі, проблем. Я дуже дякую банку, що він до мене так добре віднісся.